Всім привіт! Сьогодні на обід я буду готувати рибку дієтичну. Я її не буду смажити, а я її просто протушкую з морковкою, з цибулею і залию українським соусом. Це буде, я думаю, що дуже дієтично, можна їсти всім таку рибку. На дно каструльки є трошки моркви, і зараз ще всиплю сюди, покришу цибулю, трошки цибулі на дно каструльки. Скільки горошин духмяного перчику кидаю на дно, лавровий листочок кину і трошки олії влию. Небагато, отак. Наріжу порційними кусочками рибу. Ось такими шматочками. І складу в каструльку. Тепер цю рибку гарно підсолюю, так, за смаком, звісно, щоб не була сольона. Зверху викладаю ще моркву з цибулею. Додам сюди я ще чайну ложечку італійських трав. Притрушу так для смаку, щоб було смачно. І паприки чайну ложечку додам сюди теж. Так, і тепер залью трошки до соусу, додала водички і залию рибку. Соус український. Все, а тепер накриваю кришечкою на маленький вогонь і буду тушкувати. Закипіла вже моя рибка. Зроблю менший вогонь і хай тушкується до готовності. А чи готова, я завжди провіряю по морквині. Зверху ось морква, як морква м'ягенька, значить і рибка вже готова. Ось і готова моя рибка. Вже стушилася. І так вона гарненько форму держить, кожний кусочок ціленький, гарненький, м'якусінька, вже м'ягесенька, і морковка м'ягенька, і кісточка гарненько відстає. І все смачно. М-м. Смачно. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!